СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, долучається до нас. Вітаємо.
Я вас вітаю, добрий день.
Пане Сергію, у вас які передчуття, як будуть розвиватися події на Близькому Сході? Чи довго будуть осторонь лишатися Сполучені Штати, чи не будуть вони втягнені у військові дії? Сполучені Штати, Велика Британія?
Залежатиме від того, як виглядатиме ситуація, власне кажучи, на полі бою. Тобто для чинної адміністрації ще один конфлікт, який не матиме перспектив і де немає однозначної впевненості, що вони будуть на боці переможців, ну, їх буде стримувати, звичайно. Виборчий рік – це рік, коли не можна допускати політичних помилок для адміністрації. Відповідно, вони не можуть йти в гру, де невідомий фінал. Відповідно, якщо вони не будуть бачити для себе однозначного переможного виходу з гри, то вони будуть триматися подалі. З іншого боку, звичайно, все-таки є зобов'язання Америки перед Ізраїлем. Ну, власне, вони будуть і в цьому коридорі маневрувати. Виходимо з того, що виборча кампанія зараз 100% порядок денний американської внутрішньої політики, і вони будуть ще рік десь так, ну, давайте не рік, ну, до листопада вже трошки менше, півроку, так, але будуть жити.
Гаразд, але нас же ж в цьому питанні цікавить, чи не буде зміщений вектор уваги на війні, яка, можливо, розгортатиметься на Близькому Сході, так, тому що зараз це був обмін ударами. Давайте про це докладніше поговоримо, тому що в Конгресі США розглянуть питання надання підтримки Ізраїлю наступного тижня. Це може бути той самий законопроект, який передбачає 60 мільярдів доларів військової допомоги і для України. Про це пише «Політіко» з посиланням на лідера республіканської більшості в Палаті представників Стіва Скалі. Палата представників відійде від розкладу засідань, щоб ухвалити надання підтримки Ізраїлю після атаки Ірану. За який саме документ голосуватимуть, не уточнюється. Сенат США схвалив законопроект, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню на 95 мільярдів доларів ще у лютому. Документ ще має підтримати Палата представників США, але республіканці блокують рішення. Пане Сергію, і частина ж демократів також можуть блокувати рішення конкретно допомоги Ізраїлю, тому що вони виступають проти певних дій, до яких вдається влада Ізраїлю. Як думаєте, з приводу чого будуть основні дискусії в парламенті Сполучених Штатів? І чи все-таки вдасться це розглянути питання пакетом, чи вони можуть розділити? Скажімо, зараз виділяють допомогу Ізраїлю, а далі вже розглядають окремо питання України і Тайваню.
На сьогоднішній день повністю все в виборчому процесі США, і тут треба слухати в першу чергу, що каже спікер Джонсон, тому що від нього залежить, в який спосіб буде рухатись порядок денний в парламенті США, в Конгресі, і, відповідно, від нього залежить, які будуть рішення ухвалені. А Джонсон, в свою чергу, перебуває в постійному контакті з Дональдом Трампом. Відповідно, За великим рахунком зараз все вирішується в цьому трикутнику Палати представників Джонсон-Трамп. Для Трампа вкрай важливо показувати, що він кращий за Байдена. Це для нього ключова теза, з якою він йде на вибори. Він розказує, що якби він був президентом, не було б ніяких воєн, було б економічне процвітання, нації дружили б між собою і так далі. Тобто ми бачимо, що для Трампа важливо показати лідерство. Чи він погодиться на варіант, який останнім часом розглядали після сьогоднішньої атаки, ми, насправді ніхто цього не знає, тому що його воля, вона формується в дуже закритому колі, а потім доноситься вже до Джонсона в дискусії з Джонсоном, потім вже до Палати представників. Останнє, до чого вони дійшли, це давати гроші Україні не безкоштовно, не в якості, як каже Трамп, подарунку, а в кредит. Для України, за ствердженнями нашого президента, будь-яка допомога, чи в кредит, чи донорська допомога є вкрай важливою. Тому це для нас другорядне. Але важливо, щоб ця допомога була надана. От до останньої атаки була така, скажімо, проговорена домовленість, що гроші будуть надані в кредит. Зараз ця атака може знову змінити всі карти. На сьогоднішній момент, на момент нашої розмови, розуміння, як вони оформлять це, немає. Можливо, буде спільний пакет Ізраїль-Україна, можливо, Україна кредит, Ізраїль безповоротна допомога якнайшвидше, можливо, загалом знайдуть третю формулу, але тут треба Трампу вирішити декілька рівнянь одночасно. Перше, це бути кращим за Байдена.
Але, Сергію, вибачте, якщо ми говоримо якраз про кредитну допомогу для України, то це так званий законопроект Джонсона, якого досі ніхто не бачив.
Друге, не бачу, звичайно, не бачу.
Навіть самі парламентарі кажуть, що його немає. Джонсон тільки загальну ідею обговорює чи доносить на загал. Наскільки швидко тоді він може з'явитися? Адже все-таки вони повинні проголосувати певний текст, а його досі немає.
Тут важливо розуміти, що ми теж до кінця не розуміємо. Ми маємо справу з імітацією процесу чи з реальним його втіленням. Тому що ви праві абсолютно, законопроекту немає. Його може не бути ще дуже довго, а може з'явитися наступного ранку після того, як Трамп і Джонсон узгодять ключові тези. І якщо ми маємо справу з реальним бажанням допомогти, то до кінця квітня це вже має з'явитися. Тому що вже, я вибачте, діти навіть розуміють, що травень-червень – це місяці, коли буде дуже сприятлива погода для наступу росіян на Донецькому напрямку. Відповідно, допомогу треба давати вже зараз, не затягувати на червень-липень. Тобто, якщо до кінця квітня не буде, я думаю, нам треба прощатися з сподіваннями про допомогу до початку, власне кажучи, дня голосування в Америці до 4 листопада. Тому, що тут важливо? Важливо те, що законопроект або з'явиться дуже швидко, або не з'явиться ніколи. Якщо він буде з'являтися дуже довго, то ми маємо справу з імітацією процесу, який ніколи не закінчиться. Якщо він з'явиться, ми можемо видихнути з полегшенням, сказати, нарешті, як то кажуть, пішов білий дим і є якесь рішення, яке ухвалено. Але ви праві, немає проєкту, немає про що говорити за великим рахунком, окрім як ми за великим рахунком аналізуємо навіть не пряму мову. Ми аналізуємо навіть не джерела, ми аналізуємо Цитати неназваних джерел, які спілкувалися буквально з двома або трьома американськими газетами, які в свою чергу намагаються хоч по краплині вибрати якусь інформацію і повідомити, що ж там насправді вирішено. От якщо кредит буде, то він має бути або швидко, або вже ніколи. Ну, в тому сенсі, що до виборів президента США реалізувати, оформити і отримати ці гроші, і цю допомогу буде дуже складно.
Те, що змінюється позиція деяких лідерів європейських, от, зокрема, ми бачимо, як змінюється позиція німецького канцлера Шольца, ну, принаймні, щодо патріотів, те, що вони зараз нам надають ще одну установку, принаймні вона не була раніше, не була нам обіцяна, це не запланована поставка.
Велика,
Це може свідчити про те, що Європа на певний час може стати флагманом в підтримці нам?
Нам би цього дуже хотілося. Питання, чи є спроможності Європи це зробити, з огляду на те, що Європа завжди спиралася на військову потужність США. Для цього і був створений альянс НАТО, щоб Європа могла почуватися спокійно і озброюватися в міру можливостей, завжди знаючи, що за спиною стоїть ядерна держава Америка, яка точно не дасть їх, не залишить їх наодинці, не залишить їх в біді. І тут ми бачимо в Америці процеси, які, ну, за великим рахунком вийшли з-під контролю і виглядають дуже дивно. З огляду на те, що Європа зараз може розраховувати сама на себе, а допомога Америки є під великим питанням, то і спроможності Європи дати нам допомогу теж падають. Чому? Тому що вони самі не переконані, що їх Америка захистить. Власне кажучи, тому і є не просто досягненням, а надзвичайно великим досягненням українського президента те, що Шольц дав ще одну батарею «Петріот». Я, до речі, не знаю сказати, чи це батарея «Петріот», чи це там скількись машин, так, невідомо нам, публічно це не повідомляється, і скільки, я не знаю, відверто скажу. Але те, що «Петріот» ще в якомусь вигляді дається, це дуже важливо. І це дуже складне рішення, яке було реалізовано в умовах цієї глобальної невизначеності, чи можуть європейці, чи може Німеччина і далі покладатися на Америку, на те, що Америка завжди прикриє спину. От тому це так важливо. А загалом, повторюсь, ресурси Європи обмежені. І тут ми маємо справу з таким от багатоскладовим рівнянням з невідомим. Чи буде Америка підтримувати Європу, чи буде Трамп готовий підтримати кредити України, чи безкоштовну Україну, чи взагалі не підтримувати Україну. А відповідно, виходячи з цього, Європа теж буде діяти. Тут ми можемо чітко бачити деякі тенденції в Європі. Це те, що Макрон демонструє незвичне, але дуже приємну поведінку лідера, намагається повторити феномен Франції 50-х років, коли Франція сказала, що ми велика нація і можемо розраховувати самі на себе, і вийшла з військового альянсу НАТО, і, власне кажучи, будувала своє майбутнє, спираючись на власну силу. Так? Зараз Макрон ці лаври хоче в певний спосіб реалізувати. Слава Богу, що в нього такі амбіції є, це посилює українську спроможність. Шольц, дивлячись на те, як Макрон набирає політичної ваги в Європі, не може дозволити, щоб Німеччина пасла задніх. Звичайно, у Шольца інша ситуація, в нього коаліція трьох партій, він не обраний всенародно, він обраний як проект коаліції, тобто йому складніше, в нього менше мандат, скажімо так, спроможність.
Так, пане Сергію, дуже все складно розгортається на міжнародній арені, але ми будемо спостерігати за цим.
І тому допомога Україні – це...
Дякуємо вам, що допомогли розставити акценти.
Дякую вам.
СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був разом з нами.
Дякую.